До уваги вінничан! У Вінниці починають працювати перші тридцять пунктів незламності. Тут люди можуть зігрітися, підзарядити телефони, випити чаю у разі екстрених відключень електроенергії чи тепла. Функціонуватимуть вони цілодобово. Вони облаштовані на базі міських муніципальних закладів – шкіл, бібліотек, підліткових клубів. Перелік пунктів незламності у школах. Вулиця Малиновського, сім, Стрілецька, дванадцять, Андрія Первозванного, двадцять два, Матроса Кішки, тридцять, Соловйова, два, Келецька, дев'яносто сім, Чумацька, двісті шістдесят шість, Данила Нечая, двадцять один, Хмельницьке шосе, двадцять сім, Левка Лук'яненка, сорок два, Київська, сто сорок дев'ять, Героїв Нацгвардії, сорок, Миколи Ващука, дванадцять, Пирогова, сто дев'яносто один. Перелік пунктів незламності у бібліотеках. Хмельницьке шосе, чотири, проспект Коцюбинського, сорок дев'ять, вулиця Смірнова, Перший український провулок, двадцять три, вулиця Гладкова, три, Олега Антонова, п'ятдесят, Князів Коріатовичів, сто вісімдесят дев'ять, Київська, сто двадцять шість, проспект Космонавтів, тридцять дев'ять, Тимофіївська, чотирнадцять, Космонавтів, п'ятдесят три. Перелік пунктів незламності у комунальних закладах. Вулиця Стельмаха, двадцять п'ять, проспект Космонавтів, п'ятдесят вісім, Соборна, дев'яносто один, Волошкова, вісім, Данила Нечая, сімдесят сім А, Привокзальна, два, Привокзальна, два, дріб один. Стежте за оновленням інформації. Мережа пунктів обігріву буде розширюватись.